Дмитро Шуров не всидів у залі і піднявся на лондонську сцену. Лідер гурту «Pianoбой» спонтанно і незаплановано став учасником концерту Земфіри. Російська зірка мала виступ у столиці Великобританії, де відпочивав Дмитро із сином Левом. Недовго думаючи, Шуров прийшов на концерт до давньої подруги. А вона, помітивши його в залі, не стрималася.
Я все-таки уже 20 лет на сцене, есть один любимый музыкант. Он из Украины, и его зовут Дима Шуров.
Разом із Земфірою Шуров виконав одну з найвідоміших її композицій, чим зробив неочікуваний подарунок і подрузі, і українцям, які були в залі.
Мне приснилось небо Лондона, в нем приснился долгий поцелуй.